Що там із RDR 2? Останні дні всі канали новин шумлять про велике оновлення в RDR Online. Не дивно, адже ще літо минулого року компанія Rockstar оголосила, що припиняє активну підтримку RDR 2 і більше не планує випускати великих контентних оновлень. А тут раптом патч аж на цілих 3 гігабайта. Усі відразу почали цитувати переклад величезного списку змін з офіційного списку оновлень. Проте забули глянути на дату. Суть у тому, що всі ці оновлення з попереднього поновлення за минулий рік. А ось на поточний апдейт з опису всього один рядок – загальне технічне обслуговування. Що це означає, доки ніхто не знає, хоча кілька версій було. В одній з них уточнювалося, що насправді змін приблизно всього на 5 МБ. Однак потрібно враховувати, що якщо зміни робили у файлі на 1 ГБ, доведеться весь цей файл завантажувати заново. Тому в результаті доведеться качати від 2 до 4 ГБ залежно від платформи. В іншій версії уточнили, що саме було у патчі. Ком'юніті Red Dead Net стверджує, що нарешті виправили зависання у стайнях і навіть показали пару роликів з демонстрацією, як все чудово і швидко працює. Раніше захід у стайні був рулеткою, могло підвантажитися швидко або доводилося чекати з десяток другої секунд. Інколи ж зависало назавжди, тільки Alt F4 та перезахід. Все це звичайно чудово, але насправді ні. Баг виправили не остаточно. Особисто у мене було як мінімум два жорсткі зависання, при тому, що в стайні я дуже рідкісний гість. Rockstar нібито обіцяли, що подробиці будуть пізніше, але схоже, що тут описувати нічого. Далі я хотів описати поточні бонуси гри, але вирішив, що це нудно. У самій грі вже все написано. Насправді, незважаючи на кінські ціни, прокачування в грі досить швидке. Зараз я маю на увазі онлайн-версію. Я почав грати лише кілька тижнів тому, але вже накопичив достатньо золота, щоб купити всі ролі, включаючи розширеного мисливця за головами. Так, гру я купив ще 3 роки тому, але тоді лише трохи пограв у сюжетку, а потім закинув, так як були інші плани. Лише майже місяць тому разом із моєю напарницею Йоною ми почали грати в онлайн-версію.
Я хочу много. <laughs> Много-много бандитов.
Спочатку ми не знали, що відбувається і як в це грати. Ми лише блукали лісом, збирали гриби і відстрілювали зайців. Але потім освоїлися і вже щосили займалися торгівлею і варили самогон. На жаль, з нею я пограв не дуже довго.
Може, пару тижнів, а потім бігав сам. Коротше, я до того, що якщо суворо дотримуватися бонусних завдань і не забувати про щоденки, то золото накопичується досить швидко. Ну і звичайно, не слід забувати про карти скарбів. І повертаючись до теми ролика, скажу, що незважаючи на закриття багатьох дірок у попередньому апдейті, читерів у грі все ще чимало. Але в цілому, особисто мені, вони не заважають отримувати задоволення від гри. Іноді я взагалі забуваю, що вони тут існують, особливо якщо не дуже часто ходити на спільні події. Тут і без подій щодня дізнаєшся чи знаходиш щось новеньке. І навіть якщо здається, що все в грі вже знаєш, то все одно не можеш відірватися. І це я ще не грав у сюжетку. Ніяк не можу змусити себе піти з онлайну. До того ж, у мене були думки поділитися своїм досвідом цієї гри у кількох серіях, але не загадуватиму. Ну і підсумуємо. Гра все ще дуже популярна. І всередині січня цього року вона побила власний рекорд одночасної кількості гравців в онлайні. Під час вихідних у гру одночасно війшло майже 70 тисяч гравців. Для порівняння, попередній рекорд у листопаді минулого року становив 66 тисяч. Ще раніше, у 2019 році, він становив 55 тисяч. Звичайно, цьому чимало сприяла знижка 67% на RDR2 під час святкового розпродажу. Але все ж такі самі знижки за існування гри були багато разів. Тому рекорд є рекорд. Розумію, що відео вийшло ні про що, але і по темі теж нема чого розповідати. По суті, я лише хотів донести три ключові моменти. Патч виявився пустушкою, гра отримала свій новий рекорд з онлайну, гра чудова навіть сьогодні, навіть із читерами. На цьому все. Дякую за перегляд. До зв'язку.